Їх було у роті сімдесят. Під Савур-могилою побратими лежать, свічки пам'яті героям горять. Воїни з пекла бою вийшли живими, але не ховались за спинами чужими. Їх з котла битви додому відпустили, відпочити, набратися для бою нової сили. Ідуть обпалені сонцем і вогнем, на пальцях мозолі, на вилицях від ран щем. Ідуть в спецформі з рюкзаками і з гідно піднятими головами. Ідуть на сім днів до рідної хати. Там чекають їх діти і рідна мати. Як їх радо зустрічали, як їх люди вітали. Зайшли до залізничного вокзалу. Поява їх схвилювала залу. Всі пасажири без наказу встали, оплесками героїв бою вітали. Всі посміхаються, радіють, сльози ллються. Кожний хоче до відважного рукою торкнуться. Маленька дівчинка несе цукерку солдату, як рідному батьку або старшому брату. Не втримався, підняв на руки, притулив до скроні. У дівча очі голубі, як у його доні. І раптом завмерли пасажири вокзалу. Ветеран війни честь віддав бійцям, як генералу. Солдати одягли кашкети, нога до ноги, руку до скроні, честю батьку відповіли. Скандували пасажири вокзалу. Герої не вмирають, хай згинуть вороги. Слава Україні! Героям слава!